Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК Надвірна інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Чергова передача на фронт для бійців стала вже звичайною справою для мешканців Надвірнянської громади і місцевої влади. За майже 3 роки повномасштабної війни запити постійно міняються, але потреба не вщухає. Детальніше про передачу, її вміст та процес колективної праці у наступному сюжеті.
Ти розумієш, що ти даєш цю допомогу там, де хлопці дивляться смерті в очі. Якщо в цьому році ми поїздок було 8-10, кожна поїздка – це 1,5-2 мільйони гривень.
Надвірнянська громада вкотре долучилася у процес збору необхідного щодо чергової передачі бійцям на фронт. Міський голова Зіновій Андрійович цього разу акцентував на важливості підтримки бійців у період різдвяних свят.
Ця поїздка сформована на фоні всіх запитів, яка мала місце від крайньої поїздки півтора місяці тому. Ну і, звичайно, ми усвідомлюємо, що ми перебуваємо напередодні величних різдвяних свят, де потрібна і підтримка хлопцям. Ну і, звичайно, кожного дня це телефонні дзвінки, це звернення, це клопотання, це письмові звернення, які потрібно обробити, потрібно знайти ресурс, потрібно закупити вкрай необхідні речі, ну і ці поїздці передати.
Маршрут поїздки вже традиційний: Покровськ Донецької і Дніпропетровської області, Краматорськ, Слов'янськ, Лиман, Ізюм, Вовчанськ та Харків. Як каже міський голова, допомога надсилається щодня, проте поштою. А щодо потреби бійців, зазначає, що є запит на речі зимового спрямування.
Кожного дня ми передаємо допомогу гуманітарну новою поштою, менших об'ємів, великих об'ємів. Ви бачите, йде погрузка двох транспортних засобів. Зараз великий запит на ті речі, які потребуються в зимовий період. Зарядні батареї «Екофло» великої кількості. Дрони, як завжди, дронів мало не буває. Також засоби зв'язку, рації, старлінки, зарядні батареї іншої модифікації. Веземо також генератори різної модифікації, інверторні і звичайні. Те, що просять хлопці, в більшості випадків це пряма допомога хлопцям в бліндаж, в окоп на лінії зіткнення. Іноді бували випадки, коли цієї допомоги не вистачало. Але коли дзвонить бієць і каже, що потрібно нам екофло, бо ми йдемо на чергування на декілька діб, то ти розумієш, що ти даєш цю допомогу там, де хлопці дивляться смерті в очі.
Очільник громади зазначає, що адресна допомога, яка спрямована бійцям, означає виділені власні приватні кошти, адже надходження від військового податку спрямовують вже не у місцеві бюджети, а до державного.
Прямо передаємо в руки І також стараємося передавати ту допомогу, яка потребується офіційно, згідно офіційних листів. Але останні поїздки, які мали місце у 2024 році, вся допомога безпосередньо передається в руки військовослужбовців, які до нас звертаються. Звертаються з різних військових підрозділів. Не можна сказати, хтось більше, хтось менше. Але якщо розділити звернення офіційні, письмові, коли потребують від бюджету допомоги чи субвенції, чи трансфертів, то ми усвідомлюємо, що ця допомога, яка йде адресно, вона закупляється за приватні власні кошти, за кошти друзів, підприємців, за кошти одноденного заробітку.
У 2023 році, коли ПДФО все ще мали громади, місцева влада спрямувала більше 90 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Через закон про військовий ПДФО втрачений ресурс, за словами Зіновія Андрійовича, 170 мільйонів. Такі кошти могли б бути перераховані на офіційні звернення військових. Та навіть попри те вдається щоразу зібрати допомогу вартістю у понад мільйон гривень.
Окрім бюджету, ми стараємося шукати власний позабюджетний ресурс для того, щоб допомагати Збройним силам України, адресно допомогти. Якщо в цьому році ми поїздок було 8-10, кожна поїздка – це 1,5-2 мільйони гривень.
До процесу допомоги приєдналися підприємці, волонтери, загалом благодійники та меценати. Попри одноденний заробіток, є кошти від різних установ, навчальних та медичних закладів громади.
Безпосередньо ці всі смаколики, окопні свічки, дитячі малюнки, все це, що сьогодні передається, це безпосередньо 16 навчальних закладів, закладів середньої освіти, ну і ДНЗ нашої громади. Тобто управління освіти кожного разу, окрім проведення благодійних ярмарків, аукціонів, вони долучаються до кожної поїздки для того, щоб передати не тільки частину оцього товару, але частину домашнього комфорту.
Міський голова відзначив залученість жителів сусідніх громад та сіл у допомозі бійцям. Зокрема, звернув увагу на участі підприємців-виробників м'ясної та кондитерської продукції. Чергова поїздка на фронт до бійців свідчить про те, що вклад кожного не залишається без уваги і має свій власний вплив на перебіг війни.
Переганяємо. Пропозиція Василя Івановича.
Хоча свято Миколая і минуло, приклад дарувати радість та не минати жодного ближнього все ще актуальний. Карітас Надвірна продовжує й далі нести радість всім без винятку. Далі про це в сюжеті.
Боже Вседержителю, молимо Тебе, силою Святого Духа зішли своє благословення на цих дітей, на цю молодь, задля яких прибігаємо до Твого милосердя. Утверди їхні серця, освяти їх життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття в добрих ділах, подай ласку, спокоєм обгороди, дай здоров'я, милосердя зішли, від усякого диявольського і людського насилля завжди оберігай силою і поміччю Твоєю, а наприкінці приведи їх до райського спочинку, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків.
Благословення всемогучого Бога.
У Карітас Надвірна не так давно мала місце ще одна святкова подія. Сповнений радощів та здійснених бажань захід був спрямований на увазі до дітей з особливими освітніми потребами. Директор благодійного фонду Карітас Надвірна Андрій Будзак звернувся до батьків дітей, наголосив, що в будь-яких обставинах Господь завжди з кожною людиною.
Насправді для вас, батьки, це є тяжкий час. Для всіх нас тяжкий час, а для вас це є особливо, тому що ви маєте особливих діток, які маєте приділяти особливішу увагу. Бо це не просто так, але це кожного дня 24 години на 7 ви маєте постійно переживати, дбати, вивчати своїх дітей і піклуватися про них. Господь це бачить, Господь це знає. І пам'ятайте, що Він є завжди разом із вами. Він вас не залишає у ваших потребах, Він не залишає вас у вашому переживанні, навіть не залишає вас у вашому горю часом. Так? Господь є завжди поруч із кожною людиною. І ми, нашою організацією, нашим колективом, хочемо подарувати вам трошечки для вас, для ваших дітей, хочемо подарувати вам трошечки того щастя. Ми дбаємо і хочемо, щоб вони відчували себе як частиною суспільства.
Андрій Будзак, називаючи життя дорогою, звернув увагу, що присутні повинні мати любов до ближніх. Це невід'ємна частина людини під час її подорожі.
Бо наше життя – це є дорога. Дорогу, якою ми йдемо до нашої мети, це є спасіння наших безсмертних душ. І на цій дорозі ми завжди маємо бути наповнені тою любов'ю і милосердям до наших ближніх, а особливо до тих, хто є найбільш потребуючих і хто без нашої допомоги не може собі в життю зарадити. Ви маєте великі випробування, але в той же час ви маєте велику радість, бо ці особливі діти, вони є надзвичайно люблені Богом. І Господь в особливіший спосіб перебуває із ними. Він ніколи не залишає, але будучи з ними, Він також перебуває і з вами.
На заході присутні помолились, а Андрій Будзак, подякувавши донорам та спонсорам за підтримку, також пригадав за велику жертву військових, які зараз боронять спокій. Серед всіх присутніх, які були на події, дівчинка Алінка. Вона ділиться своїми враженнями від отриманих дарунків.
Я Миколая несуть, подарунки несуть. Я чемна була, спала, чемна, і всі встала, Миколай носив подарунків. Що роблю на свої собі картинки, і Миколай приніс, і подарунки, сукенку передав, і шкарпетки передав, ті шкарпеток, подарунки, і Миколай приніс, Миколайчик приніс, цукерки, дарунки, все приніс.
Захід організував простір «Дружній до дитини», що діє при Карітасі Надвірна. Малеча змогла проявити свої творчі здібності, взявши участь в оздобленні гіпсових фігурок та малюванні. Ірина Дунець, як психолог, працює з дітьми з особливими потребами. Корекційна робота вимагає постійності, як каже жінка, адже у результаті це дає місце для знайомства і подальшої комунікації між дітьми.
Складається так зараз в Україні, що дуже багато є дітей з особливими освітніми потребами.
І корекційна робота з ними має бути на постійно діючій основі. Такий проект у Карітасі є дуже добрим, тому що ми тут займаємося з дітками не тільки ті, які не охоплені інклюзією, а також з дітками, які, якщо можна так казати, з особами, які вже закінчили школу і вони в досить дорослому віці. Тому що вони тут можуть між собою комунікувати, вони можуть тут творчо щось робити.
Під час розмови Ірина Дунець також відзначила на зручності Карітасу для батьків, адже поки ті зайняті своїми справами, діти під опікою фахівців на індивідуальних заняттях.
Для маленьких діток, які є дошкільного віку чи шкільного, проводяться у нас індивідуальні заняття з психологом. На них ми розвиваємо у дітей когнітивні функції, також емоційно-вольову сферу. Діти можуть розвивати дрібну моторику. Дуже добре такі проекти поширювати не тільки в вузькому колі Карітасу, а на більш ширшому рівні, щоб охопити усіх діток, які проживають на нашій території.
Роздача подарунків, дискотека за сяючими водяними бульбашками, хороводи під улюблені мелодії, звісно, все це не пройде безслідно. Одна із матерів Зоряна розповідає за свято. Має думку, що в перспективі піклування змалечку матиме хороший вплив на дитину.
Ну так, Миколай завжди для всіх. Ну, особливо він дуже потрібен таким діткам, як от у нас вони займаються, мають змогу щось самостійно зробити, самостійно подумати. І для них це нові емоції, побачити Миколая. Все ж таки, коли Миколай приходить вночі, ніхто ж його не бачить, а тут є можливість побачити, познайомитись поближче і отримати подарунок за свої старання. Я думаю, що так. Ну, все ж таки, коли про дитину піклуються і дбають, там, роблять різні, як зараз ніби розваги, це для них дуже-дуже добре, і це на них в майбутньому воно вплине все ж таки в кращу сторону.
Василь Дудка – відомий та заслужений художник України, і нещодавно поціновувачі мистецтва могли на власні очі споглянути на творчий доробок митця. Про унікальний стиль, натхнення та власні ідеї для майбутнього покоління у наступному сюжеті.
Вода, повітря і каміння неймовірно талановитого маестро Василя Дудки.
Стіни арт-простору традиційно стали свідками краси та неповторності людської фантазії. Цього разу зі своїми роботами завітав видатний художник Василь Дудка. На виставці було представлено два розділи творчих робіт – архітектурно-пейзажні мотиви Греції та Франції. Розповідаючи за свої праці, Василь Якович згадує відвіданий ним пленер у Франції.
Sur les pas de Matisse. Французькою мовою воно означає «шляхами Матіса». Я спеціально туди Поїхав на пленер, щоб трошки піддивитися ті місця, перейнятися тими краєвидами, якими надихалися французькі постімпресіоністи. Це художники такі, як Анрі Дерен, Пікассо. Деколи художнику потрібні такі переміни для того, щоб щось змінити в своєму колориті, в своїй стилістиці, в своєму сприйнятті такому безпосередньому натури.
Пояснюючи за метаморфозу свого стилю, називає мазки фактурою художнього твору. Пояснює, що, уникаючи реалістичного відображення, бажає передати свої враження від побаченого, щоб це не була фотографія, як він зазначає.
Мій такий стиль, я не вибирав ніколи свій стиль, він в мене якось так сам по собі сформувався, бо я ще займаюся скульптурою, приходиться мені ліпити багато, і так, можливо, багатьом, і я так навіть хотів би сказати, що мої такі потяги пензля або мазки, вони трошки можуть нагадувати, як то глину скульптор до рельєфу притискає, то я в своїх композиціях мазки використовую не просто як мазки, які передають форму, колір, ліпку об'єму, а ці такі мазки, які, може так, здебільшого вони здаються такими укрупненими, от, вони є в моєму малярстві окремими такими елементами композиції цілісного твору.
Повертаючись спогадами у французьку провінцію Руссільйон, заакцентував на певній своєрідності пенсіонерів, які намагаються малювати там, де творили і відомі живописці.
Мене там вразило, що дуже багато людей пенсійного віку купляють собі акварель, фарби і приходять, і їм хочеться намалювати там, наприклад, маяк саме з того положення, з якого положення малював Анрі Дерен. Це такий в них спосіб відпочинку. Тут поряд є і картини з пленеру з Греції. От в мене була така ідея створити серію картин, які могли би бути якби ілюстративним таким підґрунтям для вивчення історії зарубіжного мистецтва. Тому на виставці в мене представлені картини з різних таких регіонів Греції.
У своїх картинах, як показує митець, зміг зобразити метеори як комплекс монастирів, Афінський Акрополь, гору Олімп та інше. Особливої уваги вартує робота, в якій передано вигляд капітелі колон у місті Коринф, де, як відомо, проповідував сам апостол Павло.
Місто Коринф. В Коринфі там велетенський етнографічний музей, ми там працювали і малювали ці колони, капітелі. До речі, там в Коринфі ще стоїть така площадка забетонована, на якій в 50-х роках нашої ери проповідував апостол Апостол Павло. Так, є і поряд там величезний розвалений храм.
Директор Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва Галина Юрчишин описує роль фахового коледжу як важливу ланку у розвитку сучасного мистецтва, адже їхній фокус націлений на делікатне відношення до традицій і подальшого їхнього трактування, який у підсумку стає роботами, де вміло поєднується зміст, креатив та подача.
Те саме, що ми сьогодні на виставці бачимо, ми бачимо художника, який досконало володіє базовими знаннями рисунку і живопису, які передає студентам, і водночас має своєрідне бачення, неймовірно неповторне кольористичне рішення. Так? Це один з кращих зразків, напевно, малярства в Україні, який сьогодні ми могли би показати. І зверніть увагу на жанровість робіт. Це є і чудові пейзажі, і дуже гарне, тим паче, що тут ви побачите і Грецію, і Україну, весь світ, і з його самобутністю, його неймовірними повторами, і он Франція ми бачимо. Тобто Василь Якович – людина і творча особистість, яка може сьогодні втілити все те, що проходить через його душу, через його творчий талант, з яким він так щедро ділиться з учнями.
Щодо співпраці з Надвірнянською художньою школою, то пані Галина відзначає на її важливості, адже та слугує допоміжним фактором у підготовці людини як художника, так і в цілому особистості.
Вона сьогодні гіперважлива, бо ми бачимо, як прагнуть знівелювати все українське, національне, народне, а наше завдання цього не дати і презентувати Україну як державу з тисячолітньою історією, культурою, які справді є унікальними і неповторними в світі.
Дівчата Марія та Анна є першокурсницями у фаховому коледжі. Навчаючись на відділі художнього розпису, обидві задоволені своїм вибором, тому й діляться враженнями.
Я дуже задоволена, бо тому що я була сама навчалася тут в Надвірнянській художній школі. Найкраща викладачка Надія Васильівна. Вона направила, ми були поїхали в Косів на виставку, потім вони приїжджали до нас і так все закрутилося, поступити треба. І я не знала, куди, мені дуже Косів, їхня виставка, роботи, викладачі дуже сподобалося. І я вирішила поступити в Косів. Дуже гарно. Дуже рекомендую цей коледж.
Я дуже задоволена саме факультетом розпису. Дуже сильні викладачі, сильна програма, але викладачі розуміють нас, допомагають у всьому. Це найкращий, найсильніший взагалі курс у закладі. І я дуже рада, що сюди поступила на цей саме на розпис.
Та, завдяки нам цього року найбільша була група. 28 дітей поступило на відділ художній розпис. Тут викладачі як наші друзі.
Викладачі дуже хороші.
На заході Василь Дудка виступив перед присутніми із закликом старатися та допомагати дітям освоювати мистецтво. Цікавим досвідом стало звучання рідкісного інструменту панфлейти у виконанні Володимира Остапюка. Сам захід завершився спільною фотографією.
Ще одне фото під музику. Та буде фото під музику.
Навчанню немає кінця та меж для тих, хто готовий удосконалювати свої знання, зокрема і у спорті. У ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» нещодавно мав місце майстер-клас з дзюдо від досвідчених майстрів дисципліни для юних спортсменів. Про це дивіться далі. Ось таким чином відбувається майстер-клас з дзюдо у ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» для молодих спортсменів. Проводили його заслужений тренер України Геннадій Білодід разом із дворазовим призером Олімпійських ігор Романом Гонтюком. Віце-президент Асоціації спортивної боротьби України Едуард Прощук поділився переконанням, що саме майстер-клас слугуватиме незабутнім досвідом. Також подякував за подвиги військовим, які ціною життя дарують майбутнє дітям.
Я собі завидую по-білому, що прийшов сьогодні і маю можливість побачити живих легенд дзюдо. Геннадій Білодід, Роман Гонтюк – це імена, які відомі далеко за межами нашої країни, це імена світові, які прославляли ці люди нашу країну своїми звитягами, своїми перемогами, доказували, що ми сильна, незламна нація. Окрема вдячність військовим. Сьогодні також і ваш професійний день, але зараз такий час для країни, що ваш день щодня, тому що кожен день, кожна миттєвість – це безмежна вдячність вам за вашу жертовну службу.
Висловив подяку Господу Богу і ЗСУ за змогу зібратися міський голова. Також звернув увагу на знаковості події, віддавши належне гостям заходу Роману Гонтюку та Геннадію Білодіду.
Такі поважні люди, які сьогодні завітали з міста Києва, люди, які прославили нашу славну громаду на міжнародному рівні. Роман Гонтюк, двохразовий призер Олімпійських ігор. Оплесками давайте привітаємо. Наші поважні тренера, заслужені тренера, люди, які живуть таким прекрасним силовим видом спорту, як є дзюдо. Бо життя – це боротьба. Боротьба в Збройних силах України за захист вітчизни, боротьба в спорті для того, щоб ми вистояли. Тому дякую всім за такий гарний захід.
Своєю чергою дворазовий призер закликав пам'ятати попередників, яким він завдячує за свій успіх, та акцентував, що зароблений титул – це результат колективної праці. Також розповів за спільну роботу із минулого з Геннадієм Білодідом, адже той тренував Романа.
Я тут зростав, я тут починав. Я би дуже хотів подякувати взагалі ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття», заводу, цій школі, що у нас була така база і була можливість займатися дзюдо. Я радий був запросити Геннадія сюди, він з радістю відгукнувся, тому що він мене, вже коли я виріс, я приїхав до Києва, він мене навчав боротися далі. От я йому щиро вдячний, і я бажаю молодому поколінню впевненості, терплячості, і я знаю, що ви зможете дойти до великих вершин. Навіть якщо ви не станете супервеликим спортсменом, ви обов'язково станете хорошою, порядною людиною. Я б сам не став призером Олімпійських ігор, якщо б не було колективної роботи. Це меценатів, тренерів, спаринг-партнерів і так далі, і так далі, і так далі. Тому дякую Господу, дякую Збройним силам за сьогоднішній день, що ми можемо проводити це свято. Вітаю всіх з Святим Миколаєм, Збройними силами. Всіх благ. Дякую.
Приєднався до подяки військовим і гостям заходу віце-президент Івано-Франківської обласної федерації з дзюдо та самбо Ігор Писклинець. Відмітив, що впізнаваність та слава Романа Гондюка не змінили відданості спортсмена до місця, з якого все почалось.
Знаєте, сьогоднішнє гасло сьогоднішнього заходу, мабуть, все залежить від нас. І сьогодні ми цим діткам, всім спортсменам можемо сказати тільки одне: діти, все залежить від вас. Кожен, коли з нас починав займатися спортом, ми дивилися на чемпіонів світу, на олімпійських призерів, дивилися як на якихось великих людей. А сьогодні ви їх бачите перед собою. Ви їх бачите перед собою, вони починали так само, як ви, в цьому залі. Вони той шлях пройшли, який я бажаю пройти вам. І насправді в нашій школі все залежить від вас, тому що тут є всі можливості для того, щоб вирости олімпійського призера, чемпіона світу. Тільки потрібно працювати, працювати і працювати.
На заході комбатом Олександром Івашиною було нагороджено медалями тренера дворазового призера Олімпійських ігор Романа Гондюка Євгена Боднарука та старшого тренера молодіжної збірної України з боротьби самбо Андрія Микитина. Зі свого боку військовий зазначив, що на присутніх чекає справжній військовий обід.
Дякую вам за те, що ви боретесь і поборете в своїх спортивних змаганнях. А що стосується військовому полі, ми максимально все зробимо, щоб ви змогли займатися своїм улюбленим видом спорту. І також Святий Миколайчик вам близько 14 години дарує військовий обід, смаколики, які ми можемо вам подарувати.
Зрештою, до дітей звернувся і сам Геннадій Білодід. Будучи дворазовим чемпіоном Європи і особистим тренером дворазової чемпіонки світу, бронзової призерки Олімпійських ігор в Токіо Дар'ї Білодід, анонсував, що навчатиме своєї техніки.
Я всіх хотів би привітати зі святом.
Побажати перемоги нам всім, всього самого найкращого. Сьогодні ми з вами розберемо техніку мою. Кожен з вас може побачити, почувствувати, зробити по-своєму, але будемо працювати от по максимуму, щоб кожен з вас щось взяв від мене, від Роми собі. І щоб в майбутньому ви перемагали. І я бажаю вам успіху і найкращих результатів.
Після розпочалася розминка і за нею саме тренування, де і демонструвалися прийоми та тонкощі боротьби. А завершенням події стала якраз справжня солдатська кухня, яку могли скуштувати всі бажаючі. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.